Привет, брат. Пишу тебе и знаю, что ты будешь рад, будешь удивлен и будешь согрет моими словами.
Вони не перетнулись на Майдані, але Руслана почувається так, ніби були пліч-опліч.
Писала як рідній людині. Я просто розуміла, що якби я його побачила на Майдані, ми би одразу за секунду знайшли спільну мову. Це, знаєш, так бувають кровний брат, а буває духовний брат. Він ніде не зламався, що він ніде не зрадив.
У 2013 році кримський міліціонер Костенко оприлюднює схему торгівлі жінками, яку, за його твердженням, організували в Криму можновладці та спецслужби Росії. Через погрози й тиск він звільняється та переїжджає до Києва. Коли починаються події на Майдані, він в епіцентрі, допомагає медикам.
Когда Майдан закончился, он стал непосредственно участвовать в АТО, то есть там как волонтер.
Лише через рік після подій на Майдані ФСБшники схопили Олександра Костенка біля його дому в Сімферополі. Під час викрадення йому зламали руку, потім катували струмом. В Криму над майданівцем, колишнім міліціонером, влаштували показове політичне судилище. Повний зал беркутівців, Поклонська в ролі обвинувача. Справедливого рішення Олександр і не чекав.
Конечно, обвинительно. Какой еще? Я оправдательно не жду, потому что госпожа Поклонская, она заявила, что она хочет меня посадить на 5 лет.
Аби запроторити за ґрати, йому висунули два звинувачення. Нібито він кинув бруківку в кримського беркутівця на Майдані 18 лютого та начебто зберігав вдома частину ствола пістолета. Контрольований Кремлем суд дав Костенку 4 роки і 2 місяці ув'язнення. Під час процесу над ним продовжували знущатися в СІЗО.
Стало моего подзащитного известно, что его в СИЗО уже 3 дня не кормили. Продолжаются избиения. Нацистский строй, установившийся в Крыму, он, в принципе, не вызывает никаких сомнений.
Адвокат домігся скорочення строку до 3,5 років. Олександра тримають за 2000 кілометрів від дому в колонії у місті Кірово-Чепецьк Кіровської області. Мати лише раз змогла побачитися з сином. Каже, зовнішньо дуже змінився, потрібна заміна ліктьового суглоба, бо рука майже не діє.
Я когда его увидела в 16-м году в колонии, у него правая рука, ну, нормальная как бы, а левая вот эта поврежденная, да, травмированная, в этой части совсем тоненькая, и он не может даже вот рукой вот так вот шевелить кистью.
Олександр наново вчився ворушити пальцями і не занепадає духом. У бібліотеці колонії знайшов книжки Франка та Гончара, читає українською. Чекає на кожного листа з волі. Ось ці віддав на зберігання рідним.
Они не знают просто всей ситуации по себе, никто из политических, они как бы думают многие, что они никому не нужны. Я даже здесь общался с некоторыми родственниками, они, ну, а когда им начинают приходить письма, у них поднимается настроение.
Австралия тоже. Привет, друг, я не говорю по России. Это переводчик Google, так извините, есть люди, как я, в Австралии, думают о вас. Джоан.
Мама написала за Сашка всім цим людям, які надсилали йому листи підтримки, бо його відповіді з колонії не відправляють.
Через полгода мне сказали: забери свои конверты, мы их не отправили.
Усі дзвінки з колонії для Сашка платні. Коли додзвонюються, просить рідних розповісти йому про всі важливі події в Україні.
Я ему выписываю новости Украины по Украине. Я читаю бегущую строку новостей украинских, и он слушает так кратенько. А у меня не получается, я же читаю бегущую, там обстреляли, один раненый вот вчера.
Когда в мире снимают фильмы о таких, как ты, и актеры пытаются вжиться в роль героя, ты, наверное, знаешь цену каждому героическому поступку и чего тебе это стоило. Ты настоящий герой, мой герой. И мне не нужно смотреть фильмы о героях, потому что я теперь знаю тебя.
В Сашка лишилася маленька донька Маша. Їй було 4 місяці, коли його забрали.
Саша свою дочку видел только один раз, и то несколько часов.
Горя зазнала вся родина Костенків. Коли Сашу схопили, в мами Олени стався інсульт. Батько Федір зник безвісти. Їздив до Києва розповісти про тортури ФСБшників над Олександром. Зник дорогою додому, коли вже заїхав до Криму. Останнім з ним телефоном розмовляв молодший син Євген.
Я ему позвонил перед поездом, он сказал, я еду в Симферополь, убегай, пока я не приеду, чтобы ты не пересекся с ФСБшниками. Потом я приеду, будем разбираться. И он не приехал, получается.
О плохом не хочется думать, но все-таки три года уже прошло, и мы ничего не знаем.
Для нас кожен політв'язень – це наша сила, це наш дух. Не просто їх не забувати чи писати їм листи, а опиратися на них. Вони для нас авторитети, вони для мене авторитети.
Родина не втрачає надії на краще. Ув'язнення Олександра має скінчитися в серпні цього року. На його повернення чекають з нетерпінням і рідні, і споріднені духом.
Когда ты вернешься, а я буду молиться за тебя все это время, нам будет о чем поговорить. И я не устану писать тебе, что ты особенный, и твоя семья должна гордиться тобой. С любовью, твоя Руслана.
Олександра Славіна, Валерій Балаян, Віталій Панасюк, Микита Ісайко для Крим Реалії.